Людині, яка вперше ознайомлюється зі столицею Буковинського краю Чернівцями, мало віриться, що рівно двісті тридцять п'ять літ тому це місто було таким собі великим селом. Але про відносно молодий вік міста ви не кажіть працівникам муніципалітету, бо тут офіційною датою заснування Чернівців вважають рік тисяча чотириста восьмий і теж мають на те певні підстави. Укріплений форпост на лівому березі ріки Прут був відомим під назвою Черн ще у дванадцятому столітті за часів владарювання галицького князя Ярослава Осмомисла. Відтоді багато води втекло річищем, аж доки вагомі привілеї городянам надав австрійський монарх Йосиф Другий, який, незважаючи на національну приналежність, гарантував усім рівні права і можливості. Такий собі, знаєте, соціаліст. І якщо після цього місто успішно почало розвиватися, то околиці все ще мали сталий патріархальний уклад. Таким він із тих віків дійшов до нас, але вже у вигляді скансену, який є ще однією знаменитою візитівкою Чернівців, про який згадують лише під час фольклорно-етнографічних фестивалів. Це закуток просто неба, де час наче зупинився. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на східній околичності міста загальними зусиллями місцевої влади і громадськості перша черга експозиції Чернівецького скансену була відкрита для відвідувачів. Саме слово «скансен» скандинавського походження, яке означає фортеця, і народилося понад сто літ тому на устах шведського мисливця Артура Газеліуса, людини, яка була закохана у власні національні старожитності. Чернівецький музей народного побуту і архітектури являє собою площу на шістнадцяти гектарах, куди з різних куточків області перевезено, реставровано і встановлено понад три десятки споруд дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття. Це, власне, невеликий хутір без назви. Одне з центральних місць, у якому займає простора, ніби велика селянська хата, церква Святого Миколая, складена на традиційний зруб.
По ній можна досліджувати народне малярство буковинців, позначене оригінальними і самобутніми формами, де канонічні іконографічні схеми і традиційні сюжети набули наївного трактування навколишнього світу. Побіч з храмом на горбочку, як належиться, стоїть оббита гонтою капличка, верхній ярус якої призначений для дзвонів, нижній – для церковного майна. У близькому сусідстві сільська адміністрація примарія, до якої входила жандармерія, покої депутатів і шефа жандармів. Поміж цих плетених тинів колись вирувало зовсім інше життя, і тільки яскрава уява може відтворити картини далекого минулого. В оселях і далі на чільному місці унікальні пам'ятки, буковинські хатні образи, ікони на склі, що вражають лаконічною монументальністю постатей святих, а також, наче в легкому мінорі, побляклі барви гам декорів кольорів. Час не зберіг імена їхніх авторів, більшість робіт зазвичай не підписувалися. Але знайшлися люди, подвижники своєї справи, яким вдалося донести до майбутніх поколінь святий непомеркний спадок предків. Художнє різьблення на дереві бере свої витоки з сивої давнини, коли майстри щедро прикрашали речі домашнього побуту візерунками, які були наділені магічно-охоронною функцією. Прадавні, архаїчні мотиви притаманні вишиттю, орнаментам з рослинних і квіткових композицій. Одяг такого стилю навіть непрофесійним оком не сплутав би з жодним іншим. Тепер ми настільки уніфікувалися, що тільки в подібних місцях згадуємо про свою національну самоідентичність. Сама оселя зсередини виглядає наче кошик, заплетений пшеничним перевеслом. Сіни з огляду на економію курні, і лише заможні селяни могли собі дозволити справжній панський комин, який виконував також функцію буджарні. Він наче око хати, що безустанно дивиться на Бога.
Здається, у цій закуреній робітні щойно залишив свою працю майстер. А відомо, що символом буковинської землі є саме коваль на ім'я Гефест. У корчмі за шинквасом вже не чекає на відвідувачів рівний ряд порожніх пляшок з цісарськими вензелями на дутому склі. Висякла й уся оковита з буковинських старих бербениць. Тут давно вже ніхто не живе, лишень душі колишніх господарів, мабуть, витають у цих теплих колись стінах. Оповиті таїною чарівливої містики, постають на видноколі казкові машини, ніби вежі чи, може, обеліски наших праотців. Це прадавні дерев'яні двоярусні вітряки, у яких сконденсована геніальність мислі і духу, почуття краси і практичної довершеності. А біля них на дерев'яному помості два плескатих камені-кругляки з правіковічного черепашника, якими зерно розтиралося на борошно. В голодні роки радянської колективізації там, де стояли оці прадідівські українські вітряки, селянам вдалося вижити, не прирікаючи свою родину на страшну голодну смерть. Старі на вулиці Порядки припала лютая зима. Нема нікого, лиш собаки слід прокладають, де нема. Тут скрипне жалібно десь сволок, а далі знов на сотню літ. Замовкне все, і тільки холод проникне в душу, створить лід. Але прийдуть ще дні веселі, кивнуться крила вітряка, калини грона на оселі заквітнуть знов для мужика.